Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми поговоримо про зарядну станцію Marsriva MP12, яка має потужність в 1200 Вт, а пікову потужність в 2400 Вт. Вона є універсальним пристроєм для забезпечення електроенергії в умовах, де доступ до традиційної електромережі відсутній або обмежений. А ще ця модель оснащена технологією бездротового заряджання, вбудованим динаміком та радіоприймачем, що зустрінеш не так же й часто. Але перед початком огляду я хотів би попросити вас поставити ось таку вподобайку під цим відео, підписатись на наш канал та підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Станція має досить компактні розміри для своєї потужності 350 на 252 та 250 мм. Вага складає 12,7 кг, що є прийнятним показником для таких потужних зарядних станцій. Корпус виготовлений з міцного пластику. На корпусі також є зручні ручки для перенесення, що спрощує транспортування, особливо якщо ви плануєте переміщати станцію на довгі дистанції. На фронтальній частині станції розташований інформативний дисплей, який дозволяє контролювати рівень заряду акумулятора, потужність виходів і вхідні параметри. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Це дуже зручно для моніторингу роботи пристрою в реальному часі.
Над дисплеєм розташовані основні кнопки керування, що дозволяють легко налаштувати роботу станції. На боковій частині є окремі кнопки для керування музикою, що робить зарядну станцію портативним аудіоцентром для відпочинку. Верхня частина станції обладнана майданчиком для бездротового заряджання гаджетів потужністю 15 Вт.
Тепер давайте детальніше розглянемо порти, які має станція.
На фронтальній частині розміщені два виходи DC 5521, 13 вольт 5 ампери, потужність 65 Вт, який призначений для живлення малопотужних пристроїв. Цей порт ідеально підходить для зарядки камер, невеликих освітлювальних приладів та різноманітних аксесуарів, що не потребують великої потужності. Другий DC 5525, 24 вольти, 4,5 ампери, 108 Вт, який використовується для середньопотужних пристроїв.
Цей порт дозволяє підключати більш вимогливе обладнання, яке працює на вищих напругах.
Над ними розміщений порт прикурювача 13 вольт 10 ампер 130 Вт для підключення пристроїв, які зазвичай підключаються через прикурювач. Також тут знаходяться два порти USB-A 18 Вт, що призначені для швидкої зарядки смартфонів, планшетів та інших USB-пристроїв.
Додатково станція оснащена портом USB-C 40 Вт, який є універсальним виходом для сучасних пристроїв, таких як ноутбуки, планшети та інші гаджети. Окрім цього, є потужний порт USB-C 2 100 Вт, який забезпечує надшвидке заряджання. На задній частині зарядної станції розташовані дві розетки AC 220 вольт 50 Гц 1200 Вт.
Ці виходи призначені для живлення холодильника, мікрохвильової печі та для електроінструментів.
Максимальна пікова потужність до 2400 Вт дозволяє підключати навіть пристрої з великим енергоспоживанням. Станція обладнана акумулятором на базі технології LiFePO4, який є одним із найбільш сучасних і безпечних варіантів серед акумуляторних технологій. LiFePO4 акумулятори відомі своєю довговічністю і здатні витримувати до 6000 циклів зарядки, зберігаючи при цьому до 80% своєї ємності. Що ж стосується місткості акумулятора, то вона становить 1310 Вт годин або 51 200 мАч при напрузі 25,6 вольти, що дозволяє живити різні пристрої протягом тривалого часу.
Наприклад, ви можете заряджати смартфон або планшет кілька разів, або забезпечити живлення телевізора на декілька годин.
Крім того, це можуть бути не тільки гаджети, такі як смартфони, планшети або ноутбуки, але й більш потужні пристрої – холодильники, освітлювальні прилади, електроінструменти та інше. У випадку аварійних ситуацій станція також може забезпечити роботу медичних приладів, що є великим плюсом для людей, які залежать від таких пристроїв. Заряджати саму станцію можна через стандартну мережу, а також за допомогою сонячних панелей, що підтримуються завдяки технології MPPT. Крім того, зарядна станція має функцію UPS, яка дозволяє використовувати її як безперебійне джерело живлення.
У випадку перебоїв з електропостачанням ця зарядна станція автоматично переключається на роботу від акумулятора, що забезпечує безперебійну роботу ваших пристроїв.
Це важлива функція для домашнього використання, коли необхідно забезпечити стабільну роботу комп'ютерів або іншого критичного обладнання. Ця станція також має кілька цікавих додаткових функцій, котрі раніше не зустрічалися в інших моделях на ринку взагалі. Однією з таких є вбудований Bluetooth-динамік, який дозволяє слухати музику або інші аудіофайли без необхідності підключення зовнішніх пристроїв. Це зручно під час відпочинку на природі або у віддалених місцях, де ви хочете насолоджуватися улюбленими треками.
Якість звуку досить висока, а гучність достатня для невеликих компаній.
Також додатково станція оснащена FM-радіо, що стане в пригоді в умовах відсутності мобільного зв'язку або інтернету. З цими мультимедійними функціями ви зможете залишитись в курсі новин або просто слухати музику навіть у найвіддаленіших місцях. Щодо тестування, в першу чергу, після мого першого запуску я розрядив та зарядив станцію для того, щоб вона точно показувала дані. Потім я зробив тест на ємність, щоб знати, скільки ватт станція може реально видати ватт електроенергії в реальному житті. У моєму тесті вийшло, що станція видала 1 кВт 111 Вт, що загалом відповідає тим параметрам, що вказує виробник, адже вбудований інвертор споживає біля 15% енергії на конвертацію напруги батареї в 220 вольт, що в сумі ми отримаємо чесних 1310 Вт годин, заявлених виробником.
А при заряджанні батареї відбувається та сама конвертація в зворотній бік і відповідно отримав 1 кВт 529 Вт на тестовому ватметрі. І що ще немало важливо, заявлена номінальна потужність в 1200 Вт. Витримує станція із запасом, так як під час тесту при навантаженні в 1270 Вт побутовим пристроєм станція впевнено працювала певний час без жодних проблем. При піднятті потужності за 1300 Вт починає спрацьовувати захист і відбувається відключення портів розеток. Завдяки цьому наглядному тесту ви тепер, як і я, впевнені в її чесній ємності і відповідності тим параметрам, що заявляє виробник.
Marsriva MP12 – це універсальна та надійна зарядна станція, яка підійде для великого кола користувачів. Завдяки своїй потужності, великій кількості портів, довговічному акумулятору та додатковим функціям, вона стане незамінним помічником у поїздках на природі, вдома або навіть у робочих умовах. Технологія MPPT забезпечує швидку зарядку від сонячних панелей, а функція УПС гарантує безперебійне живлення. Мені здається, тут продумано все. Якщо вам цей огляд був корисним, обов'язково ставте ось таку вподобайку під цим відео. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.